Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. І мені б хотілося, знаєте, як почати? Мені б хотілося сказати: а, привіт! Вітаю вас на перші, на першому епізоді мого нового проєкту по Sims три українською, де ми досліджуємо Medieval в цій грі, так, в The Sims три. Проте, виявляється, що у мене певні проблеми. Тому це відео лише частина підготовки до самого проєкту. Хто не дуже розуміє, про що я кажу, по-перше, подивіться на мій банер. Я зробила цей таку от ем, рекламку. Не рекламку, але, знаєте, от як для фільмів роблять ці обкладинки, типу coming soon, типу, оце все. Це мій проєкт. Я роблю таке, типу, як летсплей з катсценами, з сюжетом.
Скай.
Ось це все буде в естетиці середньовіччя з модами, тільки в The Sims три. От. Сьогодні ми про це поговоримо, що там в мене не виходить, що я роблю для того, щоб в мене все виходило.
Подкаст.
Наче ви, вам подружечка прислала це голосове повідомлення на десять хвилин, і ви ото сидите, чайок п'єте і слухаєте на фоні.
До речі.
До речі, пару слів про те, що відбувається на фоні. Там у мене відбувається переме... перемеблімування. Загалом я змінюю меблі в домах, в будинках, і також в церкві, які вже були створені в містах, в, в місті, так, середньовічному, яке я завантажила. Бо якось мені не, не сподобалось, вирішила зробити по-своєму. І починаємо ми з церкви. Церквочка, ну, база, так, для середньовіччя. Це церква в селі, в якому я буду грати за свою основну сім'ю. Це такий спойлер, спойлер. Далі там будуть будиночки просто місцевих жителів, селян. Будувала я собі будиночки, робила персонажів для проєкту, щось там ще робила. А потім гра мені сказала: до побачення. У мене жодний сейф з містом, яке я спершу обрала як основне, за яке, в якому я буду грати, розвивати сюжет і так далі, воно не завантажувалось, жодні сейви не відкривались. І потім я дівчат з українського Sims три ком'юніті попросила, щоб вони подивилися, чи у них на комп'ютері воно відкривається. У них так само не відкривалось. Щось з тим сейвом було не так, і не лише з тим одним, а з іншими також, які були з містом середньовічним. А його, його назва – це Правен. Попереджаю, що можуть бути і такі приколи. Як виявилося, воно має певні технічні проблеми, я не знаю, які саме. Проте коли я пробувала грати в цьому місті просто для себе, щоб побігати там, подивитися будівлі, потестити персонажів, в мене загалом напрочуд добре. Все працювало, навіть враховуючи те, що це, ну, велике місто. Так, були деякі лаги, проте Найбільша проблема – це те, що сейви в мене просто не відкривалися. І весь проєкт був під загрозою, тому що я вже напланувала собі дуже багато чого. Тобто це основне місто. Все, все змінилось. А, мені довелося шукати альтернативне місто, я його знайшла, також середньовічне. Воно мені подобається не так сильно, і я зараз його makeover ю дуже а, активно, бо будівлі, стиль е, не моє, абсолютно не моє. І проте те, що, те, що радує на сто відсотків, це факт, що воно працює, воно завантажується у мене, і там якихось нарікань, принаймні поки що в мене немає. До речі, я тут згадала про спільноту. Хтось не знав, можливо, у нас є спільнота Сімс три, чат в Телеграмі, тому, будь ласка, переходьте, якщо ви також цікавитесь Сімс три і хочете вступити в ком'юніті однодумців. Ласкаво просимо, посилання в описі, в коментарях. Мене питали про те, чи буде в цьому проєкті надприроднє. І на той момент я ще сумнівалася, і я думала, що, можливо, я додам. Проте, а зараз я схиляюся до того, що, ем, напевне, ні. Напевне, все-таки це буде лише humans, так, з якимись більш людськими історіями. Бо, насправді, наскільки я люблю фентезі і магію, в принципі, ем, чомусь самі створювати мені не те, що не подобається, я просто зараз не в тому настрої. А якщо ви прям дуже хочете подивитися щось надприроднє, то якраз зараз ем, у Віпери, це одна з українських Сімс три ютуберок, блогерок, е, яка знімає династію по надприродньому. У неї чарівні персонажі, просто зайдіть, подивіться, вона грає в Dragon Valley. Взагалі, я рекламую всіх, так, Сімс три ютуберок, ви можете їх подивитися в мене в... Зайти на мій канал і прогорнути вниз, там буде е, сімпи зі Сімс три. От, хто не знав, до речі, сімпи, типу сімпувати. Сімп – це той, хто щось це там від англійської, тому якщо ви трошечки відсталі від цих всіх молодіжних трендів, то от вам інформація для роздумів, а можливо для, для використання.
Обожнює, так?
Я все ще переживаю, може я наголос не там поставила. А я досі не розумію слово «чиназис». Як я зрозуміла з тіктоків, чиназис – це щось добре, щось хороше або щось класне, що тобі подобається. Проте мені воно, саме слово мені це не подобається, воно якесь неприкольне. Також хотіла торкнутися теми е, взагалі довжини серій, бо мені здається, найоптимальніше це там до двадцяти хвилин.
А, напевно, ще залежить від того, наскільки, типу, вам подобається. Ну, окей, приведу приклад зі свого життя. Якщо мені прям подобається а, блогер, так, і він, чи скоріше сказати, ютубер, сімтубер, а, людина, яка знімає летсплей, окей. І якщо мені подобається подача, то я можу і годинами дивитись на фоні, не на фоні, просто для себе. А, але якщо це щось таке середненьке, то двадцять хвилин ось це оптимальне. І мені здається, мені здається, що краще робити серії там до двадцяти хвилин не більше. Щоб це було лаконічно, щоб це було цікаво. Так, про це я сказала. Що, про що ми ще поговоримо? Я ще хочу поговорити про українізатор. А, наша Sims три ком'юніті, команди, які цим займаються.
Є
І є переклад, якщо ви не знаєте, я теж залишу посилання в описі. Можете перейти, завантажити, там є інструкція покроково, що як робити. У мене все спрацювало. Тепер в мене гра українською мовою. Здається, там до тридцяти відсотків тексту перекладено. Інша тема, на яку я хотіла поговорити, так коротко торкнутися. В одному з попередніх відео, здається, в попередньому, я казала, що, можливо, я хочу з цього проєкту зробити лепосі. Як виявилось, я трохи неправильно зрозуміла концепцію лепосі. Це, типу, нове покоління, кожне нове покоління – це м- нове доповнення, на якому ти концентруєшся. І мені це не дуже підходить, чесно кажучи, от, тому не хочу вводити в оману всіх, хто слухав те, і виправляю, що, скоріше за все, це не буде лепосі, це буде проєкт. А, це якби і не летсплей, там є частина, да, оця геймплейна, але там є сюжет, і також я працюю над кат-сценами, щоб був вайб якогось цього середньовіччя, книжок про ем, сильних головних героїнь. Уявіть, як круто, що та, у нас буде такий новий формат. Ну, можливо, не новий, а такий, ось такий формат в українському Sims три ком'юніті, і люди можуть для різноманітності дивитися такий. Тому підтримуємо лайками і коментарями не лише мій канал, звичайно, а й інших Sims три блогерок, ютуберок. Я досі не знаю, як це правильно сказати. <laughs> Але, так, на цьому я буду завершувати. Дякую за перегляд. Не забувайте, перше, звичайно, донатити на зе ес у. Потім підтримувати українськомовний контент, який вам подобається. І як представниця українськомовного контенту, ось по цій ніші ігровій, я також буду рада, якщо ви там поставите лайк. Скільки разів я вже клянчу ці лайки, ну, <laughs> коментарі. Мені здається, так це робить мене більш блогеркою, типу, більш такий ютубний форматик. Ну, Щось зараз хочеться ось пограти в таке от ютуберка. Ютуберка, мут ютуберка, все. Буду зали- залишу вас з якимось роздумом, можливо. З приємним настроєм, сподіваюсь. Take care, будьте сильними. Україна переможе. Отакий в мене сьогодні бойовий настрій. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Чекайте проєкт, будь ласка, чекайте, слідкуйте за оновленнями в спільноті. Можливо, я там буду проводити якісь опитування, до речі, тому, та, stay tuned, знаєте, то як говорять. Нарешті, кінець. <laughs> До побачення, гарного дня. Як, як, як е, не знаю.
Her tongue tells tales of rebellion.
Це так ніяково завжди закінчувати відоси. Давайте я зараз ось після цього просто обріжу, обріжу своє голосове, і на цьому ми закінчимо відео. Добре? Добре.
Girl, her attacks are loud and they're joyful, but she knew the ways of nobler men, and she knew how to enrage them. She would always like to say, why change the past when you can own this day? Today she will fight to keep her way. She's